Борис Вовк. Хмаринка, яка всіх перекривляла. Жила собі хмаринка, гарненька та пустотлива. І любила вона всіх перекривляти. Летить якось по небу, а внизу на галявині біля пеньочка зайчисько. Вуха довгі, очі налякані, прислухається, чи не крадеться десь за кущами вовк. Ей! – гукає хмаринка. Зайчисько боягуз. Зайчисько глянув угору, а там такий же, як і він, пухнастий заєць у небі. Тільки кумедний-кумедний, вуха довгі-придовгі, вуса в обидва боки стирчать, як у розбійника, а хвостик маленький, так і труситься. Чому ти мене перекривляєш? Ображається заєць. А хмаринка сміється та далі пливе. Раптом бачить на паркані півник. Ей! – гукає хмаринка. Півнику, дурнику. Півник угору поглянув одним оком, а там такий же, як і він, розкуйовджений півник у небі, тільки кумедний-кумедний, з великим дзьобом, гребінець на бакир, груди колесом, а шпори, як шаблі. Чого ти мене перекривляєш? Образився півник. Хмаринка сміється і знову далі пливе. Іде дорогою дідусь із ціпком. Хмаринка раз, і в неї вже і вуса, і борода, і ціпок. Усе, як у дідуся. Старий на небо глянув, хмаринка ще й язика показує, дражниться. І де не літає, все пустує. Дивись, он вона, то на будинок схожа, то на квітку, то на трамвай, то на їжака. Кого не зустріне, кожного перекривляє. Врешті усі навіть забули, хто вона насправді, як її звуть.
Ти, питають, зайчисько боягуз? Ні, я хмаринка. А їй не вірять. Ти, запитують знову, півник-дурник? Ні, я хмаринка. А їй знову не вірять. Ти, кажуть, дідусь із ціпком? Я хмаринка, хмаринка. І від образи вона заплакала. А коли хмаринка плаче, іде дощик. Тепер усі побачили, що вона справді хмаринка. Заплакала і раптом зникла, наче її і не було. Чи то вся на землю дощиком пролилася, чи, може, до інших хмаринок полетіла розповісти, що з нею трапилося і як не слід робити.